Тема сьогоднішнього уроку – популяція, мікроеволюція, вид, видоутворення. Популяція – це сукупність особин одного виду, організмів, які впродовж багатьох поколінь існують в межах певної території, вільно схрещуються і відносно ізольовані від інших популяцій виду. Умови життя в межах ареалу виду є неоднаковими в різних ділянках, що приводить до виникнення відмінностей між групами особин та формуванням популяцій. Головним чинником, що об'єднує особини в популяціях, є вільне схрещування. Особини різних популяцій також можуть схрещуватись, але цьому, як правило, перешкоджають географічні та біологічні фактори. Будь-яка популяція організмів характеризується такими показниками, як чисельність, народжуваність, смертність, природний приріст та інші. Популяції можуть характеризуватися структурою – статевою, віковою, просторовою, етологічною та генетичною. Чому ж популяції є одиницею еволюції, а не окрема особина? Одна особина того чи іншого виду не здатна еволюціонувати, оскільки її набір генів не змінюється впродовж життя. В сучасному еволюційному вченні саме популяції розглядаються як будівельний майданчик, арена еволюційних дій. Це пояснюється тим, що популяція завжди завдяки спадковій мінливості складається з особин, які різняться за генотипом. У популяції постійно діють чинники, що змінюють співвідношення частоти генотипів та алельних генів. У популяції постійно існують взаємозв'язки між особинами і довкіллям, завдяки чому виживають і дають потомство тільки особини з корисними в даних умовах змінами. Для здійснення еволюційних змін необхідна наявність трьох процесів: мутаційного – поява нових різноманітних ознак, рекомбінаційного – створення нових поєднань ознак, та селекційного – відбір корисних для життя особин ознак, що відбувається саме в популяціях. Завдяки цим процесам відбувається елементарне еволюційне явище, тобто суттєва і незворотна зміна генофонду популяції на тривалий період. Еволюційні процеси в межах популяцій, що завершуються формуванням пристосованості організмів та утворенням нових популяцій і підвидів, називають мікроеволюцією. Рушійним чинником еволюційних змін у популяціях є природний добір, а матеріалом для мікроеволюційних змін – мутації. Природний добір спрямовує різні елементарні зміни фенотипів, що виникли внаслідок мутацій, у бік формування адаптацій організмів до змін умов довкілля.
Адаптації – це пристосування будови, функцій, поведінки організмів до певних умов існування. Адаптації виникають в процесі еволюції на основі нейтральних мутацій або модифікацій. Нові пристосування з'являються не одразу в готовому вигляді, а тривалий час формуються в процесі еволюції. Будь-яка сукупність адаптацій допомагає організмам вижити лише в тих умовах, у яких вона сформувалася під впливом чинників еволюції. Мікроеволюція забезпечує формування найрізноманітніших адаптацій. Наприклад, мімікрія – це схожість між незахищеними та захищеними видами. Наприклад, осоподібні метелики і оси, джмелеподібні мухи і джмелі. А також маскування – це схожість із предметами навколишнього середовища, наприклад, морський коник до водоростей. Також захисне забарвлення допомагає сховатися в навколишньому середовищі, наприклад, біле забарвлення полярних куріпок. Застережливе забарвлення вказує на небезпеку даного виду. Наприклад, червоне забарвлення сонечка вказує на отруйність. І приваблювальне забарвлення забезпечує зустріч особин різних статей. Наприклад, яскраве забарвлення самця вивільги. Вид – це сукупність особин, що характеризуються спадковою подібністю ознак, вільно схрещуються і дають плодюче потомство, пристосовані до певних умов життя і займають у природі певну область – ареал. Видову самостійність певної групи особин встановлюють за різними критеріями виду. Морфологічний – це подібність особин за будовою, генетичний – характерний для кожного виду набір хромосом за кількістю, формою і розмірами, фізіологічний – подібність і відмінність в процесах життєдіяльності, біохімічний – особливості будови і складу макромолекул, перебігу певних біохімічних реакцій, географічний – спільність території поширення, чи екологічний – пристосованість до умов існування та інші. Видоутворення – це спрямований природним добором еволюційний процес адаптивних перетворень, який веде до утворення генетично закритих видових систем із генетично відкритих внутрішньовидових. Починається видоутворення на рівні популяцій. Нові види найчастіше виникають від однієї предкової групи близько споріднених організмів шляхом розходження ознак у споріднених організмів. Необхідною умовою видоутворення є ізоляція, залежно від особливостей якої розрізняють географічне та екологічне видоутворення. Географічне видоутворення – це формування нових груп у результаті зміни ареалу під час географічної ізоляції. Відбувається шляхом розриву суцільного ареалу на частини, наприклад, утворення різноманітних видів в'юрків на різних островах Галапагоського архіпелагу, або розширення ареалу і відміл, відбір у нових умовах, а також, наприклад, утворення видів ведмідь бурий і ведмідь білий. Екологічне видоутворення – це формування нових груп у межах <coughs> існуючого ареалу під час екологічної ізоляції. Відбувається в результаті дії нових сезонних умов. Наприклад, утворення видів дзвінець великий весняний і дзвінець великий літній у результаті схрещування між особинами споріднених видів, наприклад, м'ята перцева є гібридом м'яти колосоподібної та м'яти водяної, або за рахунок поліплоїдних мутацій.